І так, короткий огляд поршневої SEE фірми. Не знаю, S, C, як воно правильно читається, вже собі рішайте кожен сам. От таке опакування. І всередині сама поршнева. В наборі у нас йде прокладочка. Одна металева, чи то алюміній, точно не знаю. Алюміній навряд, думаю, метал, алюміній прогорить, скоріш за все. І прокладочка під циліндр сам. Безпосередньо. Гоп. Все, більше в коробочці нічого немає. Вот така упаковка. Все в клійонці, тут ще якийсь пластик би сі не погнуло. Пеньк. Розпаковка. Є. Пальчик, штопорні колечка, чи стопорні, чи штопорні, не знаю, правильно. Самі кольца на поршневу групу. Є позначення, якою стороною догори. Все культурка. Одна чугуняка, друга йде, і одне металеве. Також сепаратор і два колечка маленькі. Ну і сама, собственно, поршнева. Не сказав би, що прям ідеально-ідеально. Хороший хон. Досить глибокий такий. Бачу, прям якісний. Фрезерування топ. Вообще на висоті, все чотенько, ніяких практично задирів. Мінімум, коротше. Тут бачу, чуть де насос є. Бажано відколотик. Нова є така сопелька мікро. А так то лиття і вже все виготовлення вообще топчик. Вибито логотипчик лазером. Поршеньок у нас от такий. Досить якісний. Зараз важу, скільки грам має. КБФ. Пише на ньому IN. Вхід. Значок, логотип вибитий S. Так, вага 84 грами. Нічого собі гулівер. І тепер ще провірю зараз рідний, скільки має. Гоп, гоп, гоп. Але колечко тут позакладав. Все супер скоро знімаю.
Ну ж бос, вилазь. Так, 84 і рідний у нас має 91 грам рідний. Нічого собі, 10 грам різниці. Коротше, цей легший поршеньок, значить, відповідно, буде менше йти нагрузка на колінвал, де лучше крутиться. Хорош. В общем, поршнева з китайських запчастин, це, напевно, одна з кращих, іменно ця. В топ. Тут пише навіть на пачці супер ізносостойких. Жирок, це вже означає, що топ. Це сарказм, якщо щось. Ну, коротше, 4 з плюсом, з 5 точно. Хорош, якісно зроблено. Порівняно з оригіналом, типу, то достойно, достойно, мало би бігати. Якщо було корисно, підписочка, лайко.